Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. І продовжуємо огляд запчастин, що нам приїхали до складу. Сьогодні в нас по черзі йде масляний насос до ЮМЗ. Зараз знову ж таки віднесемо його до столу. Я думаю, в цей раз ми його розкриємо, подивимося, що внутрі, і також, як завжди, назву актуальну ціну. Так що, друзі, будь ласка, кому цікаво, дивимося до кінця. Пішли! Як ви бачите, я вже підготувався, розібрав два насоси. Ось цей, то, що ми продаємо, він з правої сторони, той, що зліва, це просто бушний, потрапив до нас у руки. В принципі, він такий самий, корпус однаковий, але трошки інакші шестерні, тому його також продивимося. Ну і давайте поглянемо на нього ззовні. В принципі, зовнішній вигляд нам нічого про нього не скаже. Співпрацюємо з цими насосами вже давно. По них проблем немає. Єдине, що їх потрібно перевіряти нам перед продажею, прокручувати ось цей валік, щоб він не клинив. А так, вопросів по них немає. Ну і ось він розібраний. Давайте також прокручу зараз, щоб ви подивилися, як він внутрі працює. Нормально прокручується все, як ви бачите. Давайте дістанемо шестерні. В принципі, які можуть бути по ньому проблеми? Можуть виходити з строю шестерні, так, ломати зуб'я, може, наприклад, щось буде статися зі втулочкою, з цим валіком. І також може бути вироботка ось цих циліндричних колодців. Якщо хтось знає чи стикався з якимось іншими проблемами, будь ласка, напишіть у коментарях, це буде цікаво нашим глядачам і корисно. Так, ну і давайте продивимося шестерні. Ось шестерня з валом. До речі, в нас можна також окремо купити шестерні, вони не завжди бувають, але можна купити, і також окремо продається ще валік. Ось одна і друга. Також подивіться на внутрянку, як тут зроблено. Бронзова втулочка. Це те, що ми продаємо. Ось вони. З правої сторони, в принципі, корпус такий самий, але трошки інакші шестерні. Ось перша, дивіться. Потім я їх разом покладу і продивимося ще раз. І ось друга. Вона йде з втулкою.
Ті, що наші, зараз йдуть без втулок. Але на наших є отвори з двох сторін. Тут отворів немає. Мені здається, більш правильно, коли йде втулочка. Але зараз, як ви бачите, так не роблять. Чомусь. До речі, на цих шестернях ще бушних я десь бачив, дивіться, є штампи. Ось раз штамп. І ось тут також є штамп. Мені здається, це заводські шестерні ще. Можливо, не впевнений. Тепер давайте їх зрівняємо поряд. Я поставлю їх, щоб ви продивилися. Ви, будь ласка, також напишіть у коментарях, як ви вважаєте краще, коли стоїть втулочка чи без втулки. Так, це раз. І давайте ще валіки продивимося. Ну і сам корпус такий самий, як тут. Дивіться, по ціні на зараз ось такий новий масляний насос коштує 1690 гривень. Мені здається, ціна нормальна, середня, конкурентна. Так що, друзі, будь ласка, телефонуйте, замовляйте. І коли я його ще розбирав, хочу вам сказати, що мені здається, вони поклали сюди мало герметика. Так що це майте на увазі. Ще до вас прохання, будь ласка, підпишіться на наш YouTube каналу, до наших соцмереж. Вони будуть в описі під цим відео. Це Інстаграм-сторінка, Вайбер спільнота і ТікТок. Дякую всім за перегляд. І якщо за запчастинками, це в Агрокраїну. Всім пока.